Сьогодні ми згадуємо одну з найбільш трагічних сторінок в історії людства – Голокост. Це не просто частина минулого, а біль, що відлунює через покоління. Голокост – це масове знищення мільйонів невинних людей, організоване нацистським режимом під час Другої світової війни. Це була не просто війна, це було систематичне винищення цілих народів. Цілі сім'ї, молодь, діти були розстріляні та закатовані в концтаборах. Це було страшне свідчення того, до яких меж може дійти людська жорстокість, коли ненависть та нетерпимість стають основою державної політики. На жаль, не всі народи пам'ятають про Голокост та не усвідомлюють, що такий злочин не повинен повторюватися в сьогоденні. Але через наших ненажерливих сусідів наша держава проживає найстрашніший сценарій минулого. Я звертаюся до лідерів країн світу зупинити цілеспрямоване знищення української нації. Тож наше завдання не забувати, а дбати про те, щоб людство ніколи більше не опинилося такого жахливого знищення. Слава Україні! Героям слава!